Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Та щоб дізнатися, про що ж ця гра, уважно послухайте та відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, молодці малята, літо. Тож наша гра, малята, про найтеплішу пору року. Гра називається "Літо, так чи ні?" Слухайте уважно правила. Я вам буду показувати різні картинки. Якщо на картинці зображено літо, ви говорите "так". А якщо не літо, а інша пора року, ви говорите "ні". Домовились? Ну що, малята, тоді починаємо. Дітки, які ви молодці! Гадаю, ви добре впорались з завданням, а я кажу вам до побачення.